Поміркував, вирішив все-таки ось цього забрати. Трошки переберу тапок. Трошки. Не знаю, можливо, роблю помилку. Можливо, ні. Граю без хіла. Так, 32. Так, почали. Ок, сражаємось. Так. Ну, це подобається мені ход. Тут фіоль багато. Хвилинку, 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 вже йду. Хвилинку. Так. Щось не то зробив, мабуть. Давайте ось так спробую. Червоні дійшли. Давайте ще. Нехай та гуляє. Так, будемо заряджати, виключно їх пробувати. Не зрозумів, чому не зарядилося, але питань немає. Так, гуляємо по лабазу, як кажуть. Так. Спочатку знімаємо всю цю погань. Заряджаємо ось цих. Заряджаємо ось цих. Б'ємо, мабуть, сюди. Мені не подобається оця дівчинка. І б'ємо, мабуть, ось сюди. Так, щось там залишилось в неї. Давайте доб'ємо цього хлопака. Так. Ну що, давайте будемо бити. Все добре. Така кількість не проб'єте. Ну, ще добре разок. Хоп.
Ну що, спробуємо. Щось допоможе. Так, все, на цьому закінчили. У мене залишився останній тапок. Кого буду брати, ще не вирішив. Але 100% не тих, що залишилося. Вони не підходять під мій останній тапок. Він тут якийсь буде, мабуть, щось буду. Навіть не знаю ще, що буду. Розібрав тапок трохи, ти яким грав. Тут залишається якийсь такий. Можливо, спробувати через шляпника зіграти. Поворувати трохи. Клеопатра. Ну, мені другого немає, хто в мене тут буде з тапортом. Можливо, Хану використати. Щось зовсім таке дике. Ось таке. Хана саппорт гарний, але чи може Кіріла взяти і до нього щось почекати. Чи зовсім через сів зіграти. Щось навіть ось таке зробити. Чому ні? Дуже сильний хіл. Це брати отак поставити. Ось так
Вам билеты я скоро буду давать.
і ось таке. Ну добре, зараз щось буду міркувати. Є ще у мене, звичайно, ось ця дівчинка, на яку я дуже розраховував. Але в мене для неї немає. Немає у мене емблем, щоб її прокачати. Добре, пізніше розберемося. Поки що чекаємо.